Бій на світанні, сонце й дим. Мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Так було добре, там І колись, там, де без поту, і там, де без сліз, тільки не було в тому мети. Я так не можу, а як зможеш ти? Гілля калин похилилося, мама, не тим ми молилися, скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилося.
Віки віків.
Раба Твого, бо Ти один єси Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому.
Вічную память.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Дорога наша стражденна родина, дорогий отець настоятель, побратими воїни, брати та сестри у Христі. Кожен день ми зустрічаємо наших полеглих героїв. І вже, напевно, немає слів, аби виразити ці слова скорботи, які не можна просто підібрати вже, бо їх не вистачає. Настільки переповнює нас біль, скорбота, жаль. І ті б слова, можливо, сьогодні лише маленька частинка, яку би могли би ми поспівчувати родині, які втратили свою найдорожчу людину, свого сина, батька, чоловіка. Вони, напевно, не замінять тої втрати, але це єдине, що ми можемо з вами сьогодні розділити, поспівчувати вам і побути сьогодні з вами разом у молитві у цей день скорботи з нами усіма, для всієї України і для нас усіх. Також від грамотою пошани та скорботи На знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України водія 3-го стрілецького відділення 3-го стрілецького взводу 1-ї стрілецької роти військової частини А7081 солдата Гершта Олександра Володимировича я, як головнокомандувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Прийміть цю грамоту пошани та скорботи від головнокомандувача Збройних сил України.
Кому ж ми молилися? Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна? Скільки ще забере вона твоїх дітей?
Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав у небо дим.
Христос, живим і мертвим ради істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, душу від нас, новопреставленого воїна Олександра, в оселі святих оселить, на лоно Авраамського і до праведних приєднає, а нас помилує, спасе, як благий і людинолюбний.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Коли ми відкриємо Біблію, то дізнаємося про першу війну, яка відбулася від створення світу. Ця війна була на небі між ангелами, яких створив Господь, і архістратиг Божий Михаїл, який дотепер на іконах зображується із мечем, виступив на захист правди, на захист істини, на захист Бога і сказав: «Хто як Бог?» І денниця диявол із демонами відпали і були вигнані із того блаженного світу. І є передання, що саме на місце тих ангелів, тих демонів, які стали демонами і відпали від Бога, мають прийти люди. І поки не наповниться це число праведними людьми, доти буде існувати цей світ. І ми бачимо, як зараз це число тих світлих ангелів-воїнів наповнюється нашими героями, які принесли найцінніше своє життя. Тому нехай Господь Бог душу нашого героя, нашого воїна Олександра упокоїть в Царстві Небесному. Нехай він займе місце, те, яке уготував Господь для кожного, хто любить Його і любить свого ближнього. Рідним і близьким щирі слова співчуття і підтримки. Нехай Господь Бог дарує вам сили пережити цю нашу спільну втрату. Нехай Господь Бог дарує нашій країні мир, мир та перемогу, щоби закінчилося це жахіття, щоби перемогло життя, перемогла правда, переміг Бог. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Твою вічную память.
Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим. На згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате. Піду ворогам подарунок віддам чи куб з гранати. Моя мати, не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч. А поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк. Така наша доля. Серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав у небо дим. Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав у небо дим. Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим.
Прости, бо нема б людини, що б зла б не згрішила. Ти єдиний без гріха, правда Твоя, правда.
Убієнного воїна Александра, и сотвори ему вечную память.
На згадку всім живим. Вітер підіймав у небо дим. Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним.
Дорога матусю, дорога родина, від імені Президента України, від імені Головнокомандуючого Збройних сил України прийміть цей стяг як символ держави, під яким воював і присягав на вірність українському народу ваш дорогий син Віктор Батько.
Тричі!
Слава, слава, слава!
Ось шапка наша. Печатається.
Вітер підіймав у небо дим. Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим. На згадку всім живим.